Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні 11 серпня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Гортаємо український історичний календар. Взагалі, для чого ми робимо всі ці передачі? Для чого ми заглиблюємося в українську історію? Бо саме в історії є відповіді на проблеми сьогодення. Аби, як говорив Шевченко, ми не браталися знову з своїми ворогами, аби ми робили правильні висновки з того, що вже мало місця в нашій історії, аби ми не ставали знову на ті ж самі граблі. Отож, 1989 рік відбувся пленум Української Радянської Соціалістичної Республіки Верховного Суду, де було реабілітовано всіх засуджених по справі спілки визволення України. Я нагадаю сучасникам, що у 1930 році, у часи радянської окупації, російської окупації України в період УРСР, було засуджено 45 керівників та діячів спілки визволення України. По цій справі проходило 474 особи, 15 з них було засуджено до розстрілу, вивезення, концтабори, депортації і інші дії проти українських патріотів. Насправді вся справа спілки визволення України була інспірована, вигадана державним політичним управлінням, тобто колишнім КГБ, для того, щоб дискредитувати діячів українізації, яка активно розвивалася в той час на Україні. Засуджено було таких визначних персон, як академік Сергій Єфремов, Володимир Чехівський, прем'єр-міністр уряду Української Народної Республіки, ряд інших визначних діячів. А насправді потім виявилося, що це просто була сфабрикована справа, і в 30-ті роки цією справою було покладено край організованому українському патріотичному середовищу. Підвели підмурівок ДПУ під те, що це була підпільна організація, яка хотіла відірвати від Радянського Союзу етнічні українські території, створити окрему українську державу, яка готувала повстання і так далі, і так далі, тому подібне. Потім виявилося справді, що це все була мильна булька, це було потрібно для того, щоб дискредитувати українських діячів, які справді проводили українську патріотичну політику, і підготувати ґрунт для проведення Великого голоду 32-33 років. Паралелі з сьогоднішнім днем.
Не ті масштаби, звісно, але от недавно Служба безпеки України оголосила, що затримано 5 терористів у Львові, які на станції у Дублянах намагалися здійснити декілька терористичних актів, підірвати залізничну колію міжнародного сполучення. За дивним збігом обставин ними виявилися діячі, учасники добровольчого батальйону ОУН, які брали активну участь у боротьбі з московськими окупаційними військами в українсько-російській війні, які активно виступали проти режиму внутрішньої окупації, як вони іменували, виступали за заборону Московського патріархату. І тут раптом їх затримують безпосередньо на місці злочину. СБУ доповіла, що вона активно попередила спроби терористичних актів, от, мовляв, в Західній Україні, дивіться, що роблять діячі ОУН і так далі, тому подібне. Мені згадалося, коли до Львова приїжджали діячі батальйону добровольчого ОУН, сюди приїжджав і Червак, голова ОУН, приїжджав і покійний Кіндрацький, один з діячів цього батальйону, член ОУН. Він був головою районної державної адміністрації в Миколаєві, я мав за честь бути головою районної державної адміністрації у Яворі, ми добре зналися між собою. Але під час цієї зустрічі мене здивувала, вразила фраза, коли було озвучено таку річ. Всі добровольчі батальйони на певному етапі почали легалізуватися в органах Збройних сил, то Національній гвардії, Міністерства внутрішніх справ, то у Збройних силах України, але було поставлено питання державними діячами, зокрема президентом України, що добровольчі батальйони повинні підпорядкуватися, не може бути анархії, все повинно бути керуватися з одного центру. І коли добровольчий батальйон ОУН намагався зберегти за собою назву, то у Генеральному штабі сказали, що будь-що, але тільки не може бути назви ОУН. Тобто в сучасній українській державі, в Генеральному штабі, коли вже йшла війна з Росією, відверто ворог був названий, ну ніяк не сприймалася назва ОУН. І от порівнюючи ці події 89-го року, реабілітація членів спілки визволення України, у цей випадок з добровольчим батальйоном ОУН і арештом 5 діячів, дуже напрошується паралель про те, що це також все вигадка, що це все зроблено Службою безпеки України для того, щоб дискредитувати добровольчий рух, ще одну вітку, то було Торнадо, то був Айдар, то був Азов, то тепер батальйон ОУН, для того, щоб взагалі всіх тих, які борються за українську державу, поставити у ранг терористів. А що можна чекати від Служби безпеки України? До речі, Служба безпеки України, вона так і плавно перейшла від ДПУ, було колись, про яку ми згадували при подіях Спілки визволення України, потім було КГБ, перед тим МГБ, а спілка чи Служба безпеки України, це ж ті самі кагебісти, навіть Наливайченко і той закінчував вищу школу КГБ. Тобто методи не змінилися. Що ми очікуємо від Служби безпеки України, де першим заступником голови Служби безпеки України є такий собі Маліков. Він же і керує антитерористичною операцією. Далі одним з заступників є Фролов. Тобто ті ж самі перевірені кадри, ті ж самі москалі у Службі безпеки України. В попередній передачі ми говорили, що Збройні сили України начинені москалями. І сьогодні ми констатуємо, що Служба безпеки України також начинена москалями. Вони будуть боротися за самостійну Україну, вони будуть дискредитувати борців за самостійну Україну, вони будуть інспірувати справи, вони будуть створювати прецеденти для того, щоб патріоти сиділи в тюрмах. А Ігор Мосійчук назвав цифру, що сьогодні 8 тисяч патріотів сидять по тюрмах, натомість що сепаратисти вільно розгулюють по вулицях українських міст. От мені тут пригадується цей випадок, я його неодноразово вже назвав в наших передачах. Є такий Сергій Мельничук, голова Луганської Української республіканської партії, осередку обласного, то коли його під час передачі на телебаченні побив такий собі Клінчаєв, депутат міської ради, тільки за те, що Мельничук спілкувався українською мовою, потім той самий Клінчаєв брав участь в оцих всіх антиукраїнських акціях по Роздмухуванні сепаратизму на Донбасі. Тепер той ж Клінчаєв вільно розгулює по Києву, його неодноразово бачили у кафе Києва, а українських патріотів ловлять, а сепаратисти перебувають на волі. Тим самим підкреслюючи, що ця влада готова задусити весь патріотичний рух, готова далі йти в ярмо до Московії. Серед інших подій слід згадати подію 1889 рік, на 100 років перед реабілітацією Спілки визволення України, народився такий собі Олександр Шульгин. Олександр Шульгин був міністром зовнішніх справ в уряді Української Народної Республіки, сам з Полтавської області, але чим він цікавий? Сьогодні ми маємо іншого міністра закордонних справ Павла Клімкіна, який є уродженцем Російської Федерації, етнічним росіянином, знову ж таки ставлеником це кадр Петра Порошенка, який, ну, кожен його крок – це маніпулювання українськими інтересами і відстоювання, по суті, інтересів інших держав, передусім Росії, про це відверто потрібно говорити, по ті ж самі Мінські угоди з його допомогою були розіграні. І що тут порівнювати постаті? Маліє українська влада, бо якщо той самий Шульгин, це був титан думки, який багато статей написав, багато книжок, який відстоював всюди українські інтереси, в тому числі у вигнанні, то сьогодні ми маємо Клімкіна, який відстоює російські інтереси, перебуваючи на такій посаді. Інша цікава постать – це 1950 рік, народився собі такий Стівен Возняк. Це один з авторів персонального комп'ютера Apple, Apple 1, Apple 2. Всі сучасники знають прекрасно про цей винахід. А виявляється, Стів Возняк походить, хоч він роджений в Сполучених Штатах, він походить з родини українських іммігрантів з Буковини. Тобто українці створювали перший взагалі комп'ютер українцями створений, і от маємо нащадок українських іммігрантів комп'ютер Apple. І остання цікава подія, що в 1680 році помер Іван Сірко, кошовий отаман Запорізької Січі. Я сам брав участь у 500-річчі козацтва, коли його вшановували у 1990 році. Мені запам'яталося село Капулівка біля Нікополя.
На Дніпропетровщині ми біля могили Івана Сірка вклонялися кошовому отаману. Це характерник, це надзвичайно авторитетна людина серед козаків, який виграв не одну битву. До речі, він не програв жодної битви. Він очолював українських козаків, яких запросив французький король, де в Дюнкерку в боротьбі проти іспанського війська на Ла-Манші українські козаки здобули визначну перемогу. І там, до речі, Івану Сірку встановлений є пам'ятник. Іван Сірко виграв усі 55 битв, які він вів проти кримських татар. І як сьогодні не прикро констатувати, що сьогодні кримських татар раптом нова влада пост Революції Гідності визнає корінним народом України. Тобто українські козаки боролися з кримськими татарами і сприймали їх як окупантів, тому що це були бусурмани, це були посланці Османської імперії, які постійно нападали на українські землі, брали наших людей в ясир, в полон. І тут раптом корінне населення України. Ну як українським патріотам з цим миритися і це розумієте? А слова президента Порошенка про те, що кримським татарам взагалі потрібно віддати Крим і зробити там автономію, кримсько-татарську національну автономію, взагалі йдуть в розріз з будь-яким здоровим глуздом. Це руйнування української державності як такої. Це той самий сепаратизм, тільки на виворіт шите. Маємо Луганську, Донецьку Народну Республіку. Давайте будемо мати таку саму республіку у Криму. Отож, підсумок сьогоднішнього дня, як кажуть, тримаємо порох сухим, пам'ятаємо українську історію, робіть з цього правильні висновки. Слава Україні!